Ми вас повісимо рівно о дванадцятій. Чи буде вам зручно?
Ця репліка з вистави Бернарда Шоу «Учень диявола» зривала шквал оплесків. Щоправда, і актори, і глядачі – в'язні Соловецького табору особливого призначення. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Соловецькому театрі чергова прем'єра. За рік режисера-постановника Леся Курбаса було страчено. Подалі від матусі, з полегшенням зітхнув Лесь Курбас, вирушаючи разом із другом Хомою Водяним до Відня. За плечима Тернопільська гімназія, попереду Віденський університет. Материнське благословення поширювалося виключно на опанування дисциплін філософського факультету. Жодних театральних збіговиськ, наказувала синові авторитарна Ванда Адольфівна. Хоча вона сама та її чоловік Степан Янович були акторами.
Янович був, було псевдонім батькові, а Курбас було їхнє справжнє прізвище. Батько був прекрасний трагічний актор. Але в тих умовах Галичини ролей не було, грошей не було. Коротше кажучи, скінчилося тим, що він почав трошки пити, кинув, кинув театр, і мама весь час боялася, що Курбас, так мовити, Лесько піде цим, цим шляхом театральним. Вона її відмовляла. В школу він пішов не, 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 нелегально в театральну школу. Курбас ніколи не пив.
Щоправда, іноді дозволяв собі кухоль пива. Йому, студенту філософського факультету, вистачало навіть сорока крон, аби купувати театральні квитки та поповнювати власну бібліотеку. Однією з перших придбав книгу про Віденський бургтеатр. Захоплювався літературою Сходу та Заходу. Знання латинської, давньогрецької, польської, німецької, англійської сприяло щонайкращому опануванню мистецьких новацій Європи. Натуралізм відходив. Перемогу святкували символісти. Підвищена емоційність, пристрасність передвіщали: незабаром пануватиме експресіонізм. У Віденській драматичній школі, яку відвідував потайки від матері, Лесь Курбас отримав імунітет проти заскорублого побутового театру.
Якраз в той період, коли він був у Відні, початок ХХ століття, це був світовий вагнерівський бум. Ну, на мене надзвичайне враження справила постановка Парсіфаля вагнерівського, фестиваль Баден-Баден. Мені здається, що тут є такі якості, як висока стильність, як культура висока, сценографічна, абсолютно не ілюстративна сценографія, не ілюстративна режисура. Це стиль дуже підійшов би до театру Курбаса.
У жовтні тисяча дев'ятсот восьмого року через смерть батька Лесь Курбас переїхав з Відня до Львова. Там продовжив навчання в університеті. Розривався між лекціями та репетиціями в аматорському театрі «Сокіл». Серед трьохсот студентів-українців першого липня тисяча дев'ятсот десятого року Лесь Курбас взяв участь у нелегальному віче. Молодь вимагала створити український університет. Близько сотні студентів було заарештовано.
Курбаса потримали двадцять днів у буцигарні, випустили, але написали донос в університет і його виключили з університету, і Курбас не мав права захистити дипломну роботу. Він закохався в заміжню жінку, яку Тома Водяний називає пані Ко. Вона була дочкою генерала, заміжня, дуже гарна, дуже приваблива, багата. І вона була над, над такою дуже тонка, гнучка, танцювала, як кажуть, на столах, в кафе, в будинках. І за ці танці такі полум'яні її називали Есмеральдою українською. Він сказав своєму братові Зенонові, а він сказав потім Зенон Томі Водянову, що він одружується з цією жінкою. Це була бомба серед Львова. Це був такий удар матері Курбаса, бо її єдиний син, який залишився живим, раптом пошлюблює розвідку, багатійку, яка не буде вести господарство. І так трапилося. Буквально, коли він мав одружитися, Вона поїхала, сіла на потяг зі своїм чоловіком, і вони виїхали до Києва. І він пішов на Підзамче і кинувся під потяг. Але паровоз тільки набирав пари, він зупинився, його просто вдарило дуже сильно. І його відвезли до шпиталю, протримали недовго, відпустили.
І в хроніці польській, кур'єр Львовський, була, з'явилася така, що в такому-то, значить, місці підібраний був і врятований молодий артист Лесь Курбас, який покінчив, хотів покінчити життя самогубством під поїздом. Минуло кілька років, він став старшим, він став, став цікавим актором, і він смертельно, до болю, до посиніви в очах закохався в Катерину Рубчакову. Катерина Рубчакова була українська, галицька, заньковецька. Вона була дружиною Івана Рубчака. А Рубчак був учитель Курбаса. І Курбас, ну, просто от попав в шекспірівські лещата. І скінчилося це дуже трагічно, що, граючи з нею роль її коханця, і, і якісь пересуди почали з цього приводу в трупі. Знайшли його в калюжі крові з револьвером, і він стрілявся в серце. Божественне співпадіння. Перед тим, як вийти на сцену з тим револьвером, реквізитор почистив його олією, маслом машинним. Це було, ну так мовити, порядний був чоловік, який знав, що кожен інструмент треба почистити. І та маленька дробинка, яка потрапила в серце, вона була змащена. І навколо неї в серці виник маленький повітряний пухирчик. І хірург, розумний краківський хірург, розітнув його і сказав: ні, ми не будемо виймати цю дробинку. І так Курбас все життя прожив з кулею в серці.
На початку ХХ століття полотна вітчизняних митців запульсували експресією. Художник-сценограф Олександра Екстер тоді писала: «Молоді слов'янські народи свою енергію виявляють в яскравих мажорних фарбах». Так сформувався напрямок, який згодом отримав назву «Український авангард». Один з його штиків, Казимир Малевич, писав: «Природа – це новий театр, видовище, вона як маска, що приховує свою багатоликість». У нотатках Леся Курбаса йдеться і про вплив художників-авангардистів на його творчі пошуки, і про власні політичні погляди. На часі створення бунтарського стихійно-революційного театру. Лесь Курбас здійснює рішучий крок від театру корифеїв до театру європейського мистецького авангарду.
В народному мистецтві оці авангардні речі, вони якось витікали з сутності народного мистецтва, народного мислення. І тому, скажімо, художники-авангардисти, вони це відчували. Тобто це не було привнесено тільки з заходу і чуже.
Освоєння, так би, ну, так би мовити, нових форм Лесем Курбасом, це дійсно почалося ще в молодому театрі. І цей театр, який Лесь Курбас задумав і придумав як театр, в якому буде освоєна вся палітра світового театрального новаторства. Там так і здійснювалося це.
У травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Курбас запропонував групі студентів музично-драматичної школи імені Лисенка розпочати читання українського перекладу трагедії Софокла «Едіп цар». Знадобився метроном.
Я думаю, що публіка буде шокована, глядач наш, якщо дізнається, що репетирували в шорній майстерні. Уявіть собі ці запахи і все, що там відбувалося. От дівчата молоді, вони мили все це, прибирали для того, щоб можна було античну трагедію репетирувати.
От світанку до смеркання тут виготовлялося знаряддя для фронту. А увечері замість бутафорного жертовника у центрі майстерні розташовувався самовар. Молодотеатрівці опановували Софокла.
Вони роками репетирували гекзаметр, роками репетирували пластику. Вони слухали лекції, дивилися на античні зображення.
Напівроздягнуті, напівголодні, обтяжені родинами і працею в інших установах, актори трудилися в молодому театрі, ще й давали свої гроші на його потреби. Відсутність зарплат, власного приміщення, декорацій та костюмів спричинили суперечку, якою виставою дебютувати – касовою чи програмною. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на чужій сцені відбулась прем'єра спектаклю «Базар» за п'єсою Володимира Винниченка. Лесь Курбас у розпачі. Театр дебютував не програмним спектаклем, а п'єсою невисокої ідейної та художньої якості. Режисер занотував: «Ми зробили помилку, почали наш молодий театр базаром. Дешеві нахили людини рекламуються як героїчні вчинки. Такі герої не зроблять революції, яка вже живе і вимагає від драматурга і актора величі сучасності».
Минуло майже сто років, але, але все дуже схоже, все дуже схоже. І питання, яким має бути театр, він завжди впирається в проблему, чи повинен театр заробляти гроші, навіть дехто хоче, щоб він приносив прибутки якісь фінансові, чи все-таки театр апелює до ну, соціальних, громадських, естетичних потреб глядача. І мені здається, що дуже багато залежить від влади, від її освіченості, її культури, розуміння того, яке місце займає театр в суспільстві. Тоді питання, чи бути хлібній виставі, чи бути царю Едіпу, буде, буде не, неактуальним. Буде зрозуміло, що театр буде апелювати до царя Едіпа.
Курбас ем, зразу перевів театр на рейки світового, великого світового репертуару, європейського модерного репертуару з одного боку. Тобто він прищеплював українському театру інтелектуальний і філософський продукт Європи з одного боку. З другого боку, він вважав, що ем, це не Фіви, а Київ. Тобто під час громадянської війни і Першої світової війни, дійсно, коли лилась кров, Курбас поставив питання про владу і народ, про провину за, умовно кажучи, революцію, хоча у Софокла справи про інше.
Однією з учасниць хору дебютувала вісімнадцятирічна москвичка Валентина Чистякова. Її батько отримав запрошення викладати вокал у Київській консерваторії. Валентина віртуозно грала на фортепіано, займалася балетом. Побачивши одну з вистав молодого театру, поставила перед собою мету – вивчити українську мову і працювати актрисою саме тут. Коли пунктуальний Лесь Курбас почав запізнюватись на репетиції, колеги зрозуміли – він закохався. Переживали, що згодом Валентина повернеться до Москви і забере з собою їхнього Леся. У цих побоюваннях навіть визрівав намір вбити її.
Курбас став до неї під вінець. Це відбулося в вересні місяці дев'ятнадцятого року в Андріївському соборі шлюб цей відбувся.
У власному приміщенні, що на Прорізній, молодий театр почав приймати глядачів лише з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вуличні бої, розриви снарядів громадянської та Другої світової не знищили тутешню мистецьку оазу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. У молодому театрі суперечки. За вікнами стрілянина. Колеги закидають Лесю Курбасу, що йому потрібні не актори, бездушна маса. Тим часом на вулицях політична маса зібралася у полки денікінців, петлюрівців та більшовиків. Хтось із чорносотенців зачепив за шию бюст Шевченка, волочив його хрещатиком, вигукуючи «Бей жидов, бей петлюровцев, бей всіх хохлов». А Лесь Курбас взявся за обробку шевченкових гайдамаків.
Центральний персонаж драми – хор. Десятеро жінок уособлювали десять слів поета. Рухи акторів повністю збігалися з темпоритмом вистави. Утім, провідним для режисера виявився прийом контрастів. У сцені поховання Гонтою своїх дітей трагічний монолог Гонти відтінявся веселим козачком.
Ось ці роки двадцятий двадцять перший – це не просто скрутна доба, це, як називав сам Курбас цей час, мандри заради життя. Коли він везе своїх акторів до колись ситих українських міст – Біла Церква, Умань, Полтава. Для Курбаса найважливішим було просто врятувати своїх акторів, проіснувати якось. Він вчив їх не тільки грати чи репетирував з ними, він, він вчив їх виживати. І ось для е, театру Кийдрамте період між двома театрами, між молодим театром і е, вже Березолем, мистецьким об'єднанням «Березіль», ці роки згадують всі актори як дуже тяжкі, але роки позначені таким поступом, працею і життям комуною як такою.
Закупили вони в Кийдрамте маїс, це щось замінник кукурузи, як, як ви знаєте. І треба було його жувати, тому що просто інакше не... І вони його... Ходив Фауст Лопатинський і казав, так, добре, жуй більше, жуй, так, натискай. І всі, всім, і тоді вони виживали. І пані Орися, яка була Стешенко завжди така смішлива, говорила, що не пожувай того нікому, чого не хочеш їсти сам. Себто я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, що це люди робили театр з самих себе.
Коли вже Лесь Курбас створив свій театр «Березіль» в двадцять другому році, то це якраз був той час, коли театральний експресіонізм, про який мріяв ще в дев'ятнадцятому році Лесь Курбас, він зміг реалізувати.
Тоді була створена своєрідна театральна академія, мистецьке об'єднання «Березіль», скорочено МОБ. До його складу увійшло двісті п'ятдесят осіб. Фундаментальні дослідження про різновиди театру, науки про нього закладалися саме у Березолі.
Він створює такий шедевр, яким є «Газ» за Георгом Кайзером, вистава, в якій вперше використовуються конструктивістичні декорації, і вперше здійснюється на сцені те, що є ознакою експресіоністичної культури в усіх, так мовити, її сферах.
Насправді у Курбаса в цій виставі поєднувалися дуже красиві, витончені сцени, так би мовити, буржуазного життя. І там грала його дружина, надзвичайно красива актриса Валентина Чистякова, і плюс масові сцени. Власне, з цими масовими сценами це величезна група акторів, яка своїми тілами вибудовувала, можна сказати, декорацію. Це була така, ну, якби змія із людей, легка субстанція, яка в'ється, це образ газу, це образ маси. До речі, газ – це одна вистава, яку, можливо, і найлегше уявити. Чому? Тому що вона йшла в приміщенні театру, сучасному театрі Лесі Українки. І якщо прийти в цей театр, коли немає там лаштунків, ми можемо побачити ту ж саму цегляну стіну. Вона зберіглася. На ній білим кольором, білою фарбою було написано величезними літерами «газ». Як відтворювався вибух у газі? Була піраміда з людських тіл. Актори вискакували з цієї піраміди, розсипалися по сцені. І розпадалися ці тіла в певному рисунку, який назначав Лесь Курбас.
Справа в тому, що Курбаса день починався акторське тренування. Дуже всі любили балет, фехтування, спортивні якісь справи. І починалося з такого тренінгу. І вони стояли на голові. Ну, молоді актори, вони ж були гнучки і з задоволенням це робили. А Мар'яненко теж прилучився до цих занять, але одного разу, коли він же був дуже кремезний, вже такий не зовсім молодий, і коли одного разу він став <laughs> так на голову, то він впав і ударився головою. І після цього йому дозволили вже не, не відвідувати ці заняття.
Станіславський висуває формулу актора, значить, перевтілення. Перевтілення, психологічне перевтілення. Мейерхольд говорить про біомеханіку мас в просторі. Курбас говорить про тривання в уяві через ритм. Що таке через ритм? Ритм – це життя. Людина могла рухатися як арлекін, як клоун, як висока клоунада. Це все робив Курбас, і це все називалось розумний арлекін.
Експериментуючи із різноманітними засобами виразності, Лесь Курбас часто цитував фізіолога Івана Павлова. Не можна тикати собаці скальпелем, куди попало. Треба знати, чого хочеш досягти цим експериментом.
Він хоче ставити щось таке сучасне про пролетаріат. Потрапляє йому роман <clears throat> Джиммі Хіггінс, соціалістичного автора, соціалістичними, так сказати, закидонами різного роду. Курбас бере роман, читає його в англійській мові, він ще не перекладений ніякою ні російською, ні українською. Десять днів, як пише пані Орися Стешенко, не показується в, в, в театрі. На одинадцятий день він приходить, саджає акторів за столи і каже: записуйте, Василю Василькові, записуйте, я не хочу з вами розмовляти. Ірисю, Орисю, записуйте, ні, ви таки будете зі мною розмовляти. І так далі. І він за чотири години, ходячи, імпровізуючи, диктує акторам ролі. Диктує акторам ролі, які вони записують, і це уже вся п'єса.
Він досліджував, як перенести на кін підсвідоме. От як заговорити галюцинації? Що таке галюцинація? Як це передати? В словах зрозуміло. Він е, зробив такий принцип, значить, двоповерхова система була, підлога і е, ну, такі нари, скажімо. І на цих двох поверхах працювала свідомість Джиммі, яку матеріалізувала масовка. Руки тягнулись до Джиммі, ем, викривлене болем обличчя. І потім ми бачили раптом Джиммі на горі. І це було два Джиммі з порушеною свідомістю і зі справжньою свідомістю. От такий був використаний прийом.
І оцей геніальний момент, про який ми багато говоримо, про роздвоєння свідомості Джиммі, це зроблено дуже просто. Це на горі ви, ви, станки виліплені, де Джиммі допитує контррозвідка білогвардійська, а внизу березільці хор такий. І там його допитують, там він не може витримати цих мук. Він хапається за цей канат чи за мотузку, перекидується сюди, і тут, він, і тут його душа, так мовити, внизу, тут з, з народом. І народ йому говорить, а він тоді переходить туди, і там уже він зовсім інакше себе веде. І оце переміщення з одного плану, так мовити, в другий, там Бог, а там люди, моментально зовсім інакше звучить.
Але що ще цікаво, Курбас в цей час використовує кіно. Екран працював і як завіса, і як ландшафт, і як відплив пароплава. Він дуже сильно використав не просто екран, я повторюю, а поетику кінематографа. Він зняв ігровий фільм з цим, з цим же актором Джиммі. Ігровий фільм спеціально знятий. І зробив крупні плани найбільш важливих моментів в переживанні Джиммі.